Давайте так. Ми можемо тут, е, да, ви все правильно сказали. Дивіться, е, я нічого не хочу сказати. Сідаємо, давайте тако зробимо, що можна. Сідаємо в бус, він каже, два чоловіка є, пішов ти. Давайте з- зробимо, поставимо камеру скриту в одному, в другому, третьому, десятому, всіх бусах поставимо.
Хлопці, ви знаєте, це фантазія.
Напишемо, напишемо таблички, що водитель знав, от там. Йому, що він бачить табличку, і ми тоді дзвонимо цей телефон ваш на таблички.
Вам не треба камеру, ви зразу дзвоните йому.
Та на, ні, камера, це вездо, камера от маленька і все.
Хлопці, не треба камеру вам камеру поставити.
І ми тоді будемо вирішувати. Е.
Шановні, давайте я вам ще раз поясню. Зрозумійте правильно. У нас по місту Хмельницькому в нас гораздо проще. Чому? Тому, тому що в нас працює п'ять перевізників по місту. У нас є п'ять перевізників.
А сто вісімдесят три по області, сто вісімдесят три.
Нам ви, нам вирішення питань.
Я за місто кажу, я за місто кажу.
Ну то давайте я вам докажу, ви не перебивайте. Я вам відверто заявляю, що міськ... якщо ви не вірите, я вам можу, я можу показати вам лист.
Ні, я не вірю. Я не вірю.
Ну тоді ми не можемо ніколи знайти компроміс, розумієте?
Так.
Ви не вірите.
Сказали, що тобі покажуть.
Приїдьте до мене в управління транспорту Сковороди дванадцять. Я вам покажу той лист, який був направлений на кожного перевізника.
Та я вірю, що це є листи. Толку мені від цього від цих листів. Він виганяє з буса.
Він виганяє шофера. Все, понімаєте?
Шофер виганяє, а ви мені лист.
Де конкретно, конкретно мені скажіть факт.
Та для чого?
Конкретно мені скажіть факт.
двадцять перший маршрут.
Все, тепер буде факт.
двадцять другий. Та цих фактів мільйони. Просто до вас ніхто не йде.
Хлопці, давайте, хлопці, будь ласка, давайте з завтрашнього дня. Ми вам вже дали всі прямі телефони, да?
Я
З завтрашнього є конкретно факт. Бачите, що це по області? Набрали обласний штаб. Бачите, що це по місту? Набрали начальника управління на міський. Він завів карточку, взяв на контроль при затвердженні е, цього протоколу конкурсу, враховані ваше бачення.
Там, там був такий Петро Петрович, да, як він був фамілія?